Привіт, до уваги. Штатна Android магнітола з операційною системою Android Volkswagen Golf, Шкоди, Сеати. Підходить до багатьох автомобілів. З Play Market можна скачувати, завантажувати будь-які додатки. 4 ядра операційна система. За допомогою CAN-шини з'єднується з автомобілем, показує увімкнені фари. Ну, по автомобілю все показує, показує сюди клімат-контроль. Керувати ним, на жаль. В принципі, необхідності нема ніякої на сенсорі ним керувати. Відчинені двері. Закриваються штатною рамкою. І так красиво буде виглядати у вас після встановлення, буде радувати вам око. Звук не гірший, ніж в штатній магнітолі. Додатково, до речі, можна завантажувати з Play Market та еквалайзери, налаштовувати свою музику під свій смак. Вимикати можна примусово при бажанні або з витягуванням ключа запалення теж магнітола перестає працювати. Це, до речі, до питання, а чи не садить акумулятор? Акумулятор не садить. Звичайно, якщо будете сидіти переглядати фільми довгий час, то воно посадить акумулятор. А ви ж їздите, у вас зазвичай же ж мотор увімкнений. Генератор працює. Так що акумулятор воно не садить. Я з такою магнітолою 2 роки проїздив, з акумулятором ніяких питань у мене не виникало взагалі. Дуже зручно, можна скачувати антирадар, буде показувати наближення до камер, буде працювати в фоновому режимі, при наближенні буде видавати звукові сигнали. Чим ближче наближаємось, можна, щоб словами говорив, можна, щоб показує всі 4 відімкнені двері.
Bluetooth, Wi-Fi, можна під'єднати 4G модем, але, як показала практика, необхідності в ньому немає. Зайшли, сіли в машину, роздали з телефону Wi-Fi, насолоджуємось переглядом. Я особисто користуюсь YouTube Music, переглядаю кліпи. По великому місту, коли їдеш, це актуально. Пробки, щоб не так сумно було в пробці. Так, добре, дякую за увагу.